Всім привіт! Сьогодні в нас огляд ультратонкого силіконового чохла GETMAN з критими бортами. Прозора накладка GETMAN підкреслює природну красу вашого смартфона, модель не кидається в очі, мініатюрна і дуже проста у догляді. Чохол виконаний із якісного силікону, який відмінно амортизує при падінні. В результаті корпус пристрою залишається повністю цілим і неушкодженим. Для максимального захисту крихких кутів смартфона передбачені криті борти. Вони складаються з кількох шарів щільного силікону та при зіткненні із землею пом'якшують удар. Ви теж часто кладете гаджет камерою вниз? Щоб об'єктиви не дряпались об стіл, виробник збудував навколо модуля завищені борти. Вони виключають тертя о тверду поверхню. Вільний доступ до портів, динаміків та мікрофону забезпечений. Для них у накладці зроблені спеціальні отвори. А щоб не пропустити новинки нашого магазину, підписуйтесь на наш YouTube канал.